Ми розшукуємо 12-річного Максима Катуніна з Херсону. Хлопчик мешкав у центральному районі міста. Його пошуки тривають вже майже півтора роки. Інформація про зникнення дитини до нас надійшла в листопаді 2022 року. Саме тоді обласний центр Херсонщини був звільнений від окупантів, і саме тоді стало відомо про зникнення дитини. Можливо, Максима вивезли на тимчасово окуповані території або навіть до Росії. Тож зараз найголовніше з'ясувати місце перебування дитини. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопця вдасться відшукати. Уважно погляньте на фото. Можливо, хтось бачив Максима і знає про нього бодай щось. Важлива кожна дрібниця. Якщо раптом хтось володіє інформацією про Максима Катуніна або знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на службу розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо зателефонувати немає можливості, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Погляньте на фото. Це 13-річний Дмитро Горовий. Про долю цього хлопчика вже понад 2 роки нічого не відомо. На жаль, і деталей про його зникнення також обмаль. Я знаю лише, що коли почалась війна, дитина була у Маріуполі. І в цей же день хлопчик безслідно зник. Можливо, його, як і багатьох дітей, вивезли до Росії або ж досі тримають десь на тимчасово окупованих територіях. Відтак, я дуже прошу уважно придивитися на фото Дмитра Горового. Він виглядає на свої 12 років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні.
Також хочу нагадати, що тривають пошуки 16-річного Іллі Поліщука. Він також з Маріуполя, і про долю цього хлопця також нічого не відомо від початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався 24 лютого, і де він зараз перебуває, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на 14-15 років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив Іллю або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це 9-річний Микита Ніколаєв з міста Рубіжне на Луганщині. Цей населений пункт був окупований в травні 2022 року. А от зник Микита вже у травні 23-го. І фактично про долю дитини вже майже рік нічого не відомо. Сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, ще раз уважно погляньте на фото Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло-русяве волосся. Виглядає дитина на свої 9 років. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер Служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.